Авантюрист і мандрівник. Навчаючись у Києво-Могилянській академії, йому випала нагода поїхати до США, а згодом до Куби і Белізу, Гватемали і Гондурасу. Борги, важка фізична праця, але молодість і бажання пригод. Коломиянин Антон Водяний більш відомий читачам під псевдонімом Артем Чапай. У першій книзі він розповів не тільки про мандри, але й як можна позичити на них гроші і, що важливо, позичене віддати.
А перша книжка — це був просто зібраний докупи матеріали з блогу про 1,5 року подорожей без грошей. І, власне кажучи, ну, для мене це тоді було, хотілося виговоритись і розказати про ці всі пригоди, які я пережив, розказати, наскільки мене, ну, умовно кажучи, там плющить і ковбасить від цього всього досвіду, від того, ну, наскільки, от уявляєте, ти вирвався, ну, молодий, ти, типу, вирвався, я до того був кілька разів за кордоном, але так, по дню два. А тут ти вирвався від свого власного життя і занурюєшся абсолютно в інше життя. Це, ну, це такий сюрреалістичний досвід, і настільки хотілося і про нього розказати, і розказати людям, що можна насправді не бути там мільйонером і при цьому подорожувати.
Дружина Антона Водяного – калушанка, і вона підтримала мандрівну вдачу письменника, тож разом вирушили до Монголії, але потрапили у Мексику. В результаті вийшла книга «В пошуках України».
Ми збирались поїхати в Монголію, в результаті я написав книжку про Україну, і ми опинились другий раз в Мексиці. Тобто, абсолютно, просто поки ми доїхали до Києва, ми зрозуміли, що Оксана в Монголію не хоче, тим більше на мотоциклі. <laughs> Ну, це доволі складно, насправді, це фізично просто дуже важко. Ну, пасажиру так тим більше. І в результаті я почав частково з нею, частково сам, їй даючи перепочити, кружляти по Україні такими вісімками. Тут є карта намальована, як ми їздили по Україні. Мені от зараз це дуже насправді болюче, тому що мені найбільше тоді сподобалось на Донбасі люди. І я тому їх не сприймав і не сприймаю як ватників. Я дуже добре пригадую, що тоді до мене, ну, от поки не почалась розкрутка по телевізору, до мене прекрасно там ставилися. Я ж їздив з івано-франківськими номерами, а те прекрасно до мене ставились.
Проте самому Антону не дуже до вподоби, коли його називають мандрівним письменником. Так виник задум, який потім набрав друкованої форми. Роман «Червона зона» увійшов у короткий список книги року BBC 2014.
Третя книжка була ось ця от «Червона зона», вона зовсім іншого жанру. Це, по суті, соціальна фантастика, хтось називає її антиутопія, я її називаю скоріше гіперреалістичною книжкою, тому що в цій книжці значною мірою відтворений мій особистий досвід, просто досвід, <coughs> який був і в Україні, і в інших країнах, таких як от, теж Нікарагуа, та ж Мексика. Той досвід, який не стосується, власне, мандрівної частини, але коли ти опиняєшся на такому дні суспільства, і ти намагаєшся з нього піднятись, і ти розумієш, що насправді от, Ну, наскільки це важко зробити, коли ти сам по собі.
На творчій зустрічі з Артемом Чапаєм у Калуській бібліотеці імені Тараса Шевченка стало відомо, що 2015 року вийшла його спільна з Катериною Сергацковою книга репортажів «Війна на три букви», а також розповідь про побут українських заробітчанок під назвою «Понаїхали».